Шановні захисники та захисниці України! Сьогодні – День Соборності, День нашої єдності, День сили. Соборність для українців священна. Нас століттями намагалися розділити, розірвати кордонами імперій, змусити воювати не за свою державу. Але Україна вистояла, бо віра в незалежність і єдність жила в серцях. Сьогодні соборність – це не лише територія, це спільний сенс і спільна мета. Де б ми не були, ми єдиний народ і єдина держава. Збройні сили України – втілення соборності. В одному строю стоять люди з усіх регіонів, різного віку та професій. Ми різні, але мета одна – захистити нашу країну і її майбутнє. Цього не врахував російський окупант, який прийшов до наших домівок вбивати й руйнувати. Саме тому Київ за три дні перетворився для ворога на пекло, а втрати окупаційної армії перевищили мільйон двісті двадцять тисяч осіб. У цей день дякую всім, хто зі зброєю в руках боронить кожен метр української землі. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за незалежність і соборність України. Ідея соборної української держави була мрією багатьох поколінь українців. Сьогодні Збройні сили України відстоюють і захищають мрію, яка кілька десятиліть тому стала реальністю. Ми єдині. З Днем Соборності України! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
On January twenty-second, Ukraine celebrates Day of Unity and the anniversary of the Unification Act. The Unification Act was an agreement signed on January twenty-second, nineteen nineteen, by the Ukrainian People's Republic and the West Ukrainian People's Republic on the Saint Sophia Square in Kiev. Since nineteen ninety-nine, the Day of Unity of Ukraine celebrated every year on January twenty-second to mark the signing of the treaty.